Я, Лісовська Олена, вчитель початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер 24, ділюся досвідом роботи щодо розвитку критичного мислення здобувачів освіти. Хочу ознайомити з використанням деяких прийомів роботи на уроках. З використанням онлайн-ресурсів для створення дидактичних матеріалів. Розвитку критичного мислення сприяє впровадження STEM-підходу. Проводжу інтегровані уроки. Використовую додатки з доповненою реальністю. Виготовляємо STEM-іграшки, що викликають інтерес до наук. Поширюю свій досвід роботи. Моя робота приносить мені задоволення. Дякую за увагу!